Запрошую до центрального мікрофона Ганну Герман, Партія регіонів. Пані Герман, президент і прем'єр-міністр закликають усі політичні сили, що пройшли до парламенту, об'єднати зусилля для боротьби з глобальною економічною кризою. Але досвід нинішньої співпраці провладної більшості з опозицією у Верховній Раді показує, що пропозиції опозиції в більшості ігноруються. Де гарантія, що в новому складі парламенту може бути інакше?
То <clears throat> добре питання, де гарантії. Добрий вечір, дорогі друзі. А один з американських президентів, Авраам Лінкольн, в своїй інавгураційній промові сказав: «Дорогі мої невдоволені співвітчизники, у ваших, а не в моїх руках зараз рішення про те, чи станемо ми на дорогу порозуміння, чи станемо ми на дорогу війни». Перефразувавши ці питання, ці слова Лінкольна, я сказала би, що зараз в руках моїх невдоволених співвітчизників, не в моїх, рішення про те, чи ми знайдемо порозуміння, чи ми станемо на дорогу війни. Чи ми відмовимося від тих передвиборчих гасел «зупинимо», «розгромимо», як тут от зараз колега Сергій казав, а візьмемо гасло давнє, пан Іллєнко його знає. Воно звучить так: «Україна понад усе». І піднімемося задля тої України з-над наших вузькопартійних інтересів.
Якби тут був представник Компартії, він би нагадав ще одне подібне гасло.
Це дуже просто. Це дуже просто зробити, пане Андрію. Треба просто сісти і зробити список тих справ, які ми мусимо зробити для людей разом. І обрати дорогу, по якій ми підемо. Ми можемо не в ногу йти, ми можемо на тій дорозі навіть різними мовами говорити, але той український віз, який котиться по тій дорозі, ми разом мусимо пхати і пхати вперед. Не в різні боки сіпати, а пхати вперед. І якби ми собі виписали такий список тих наших, скажімо, 10 політичних заповідей, це, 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 це ми зробимо разом для людей. Можемо при тому тут сваритися, одне одного брудом обливати, але задля людей, задля України, яка понад усе, ми відкинемо всі свої протиріччя, всі свої ідеології і захистимо людей від кризи, І дамо, збудуємо рівні можливості для кожного себе реалізувати і так далі, і так далі. Якщо би ми так зробили, то ми би показали, що ми мудрі, і що мине 5 років, а вони швидко минуть. І ми прийдемо до тих людей і скажемо, знаєте, ми різні, у нас різні гасла, у нас різні програми, ми по-різному ставимося до багатьох питань. Але в тих питаннях, які важливі для всіх людей, і в Донецьку, і у Львові, і в Полтаві, і в Криму, ми єдині, бо це наш народ, бо в нас одна Україна. І тоді люди скажуть, може, не будемо їх розганяти, хай ще попрацюють, бо вони вміють для України не тільки воювати, а й працювати.
І не будемо проводити наступні парламентські вибори, бо нам цей парламент так сподобався.
Я говорю сьогодні про те, тому що є дуже страшний приклад навіть Польщі. Ви знаєте, що сталося в Варшаві цими днями? Неофашисти вийшли на вулиці. Гасла, які там звучать, налякали Європу. Сьогодні один американський експерт-аналітик Джордж Фрідман сказав таку річ, що може статися в недалекому майбутньому, коли Німеччина не погодиться брати на себе всі видатки з утримання Євросоюзу і зблизиться з Росією. І тоді Польща буде змушена вибирати, до кого з них приєднатися, до Німеччини чи до Росії. А як Україна? Яка доля буде України в тій ситуації? А це прогнози дуже серйозних аналітиків. А ми сьогодні їдемо сюди навіть на ефір і бачимо портрети головного федераліста України, який пообвішував всю Україну своїми обличчями і відкрито закликає до федералізації України. Сьогодні в Україні вже відкрито відбуваються дискусії, як її поділити, на які землі. І ми мовчимо. Ані опозиція, ані ми разом не зберемося і не скажемо, ось де небезпека. Небезпека поділу України. У 2014 році, в січні, ми будемо відзначати, пан Наливайченко пам'ятає цю дату, 95 років соборності України. Чому тоді Україна проіснувала так мало? Бо так гризлися між собою лідери, що тим скористалися вороги і задушили українську незалежність. Ми повторюємо через 95 років ті самі помилки.
Пані Герман.
Ми не боремося з основним ворогом України, який хоче розділити Україну, розірвати її на кавалки. Ми піддаємося на провокації тих, кому вигідно ослабити Україну. І зараз, в січні, знову ж вже цього року, Україна має приступити до головування в ОБСЄ. І замість того, щоб скористатися тим, щоби показати, що Україна грає у світі якусь роль, Наші ура-патріоти будуть зараз їхати в ОБСЄ і будуть лити знову бруд на Україну і зірвуть головування в Україні в ОБСЄ так само, як зірвали угоду про асоціацію. Чому? Тому що вороги вміють кинути яблуко розбрату, а ми такі глупі, що не можемо тому протиставитися і не можемо зрозуміти, що треба позбутися заради збереження незалежності, заради держави, щоб її вберегти, всіх наших дрібних сварок. Сварки треба залишити за дверима парламенту, а в парламенті треба пильнувати основні речі і пильнувати незалежність. Як ми так будемо робити, будемо мудрі, і народ нас оцінить. Як далі будемо одне одного підривати, зупиняти, ударяти і так далі, ну то станеться так, як сталося тоді з Україною, соборність якої ми будемо святкувати 95 років у 2014 році.
Пані Герман, а хто все ж таки головний ворог України? Ви сказали, що є такий, мені от цікаво знати.
Я думаю, що тут всі знають, хто. І думаю, що того уточнювати не треба. Це знає і опозиція, це знає влада, це знають експерти, ті, хто хоче ослаблення України, ті, хто хоче, щоб вона перестала грати першу роль, важливу роль, помітну роль на арені державній. Я не кажу, що тут серед нас є хтось, хто не любить Україну. Кожен по-своєму її любить. По-своєму любить Ільєнко, по-своєму любить Наливайченко, по-своєму Соболєв любить, по-своєму любить Ляшко, і партія регіонів по-своєму любить. Але треба, щоб усе це по-своєму ми в одне ціле зібрали, вибрали з того головне і йшли вперед. Того українського воза треба штовхати до Європи.
Залишається лише запитати Україну, чи хоче вона такої любові.
Пані Ганно, Колісниченко теж по-своєму любить.
Пане Ляшко.
Болдирєв, Колісниченко, представники партії регіонів. Вони теж по-своєму люблять Україну, які закликають від'єднання.
Ви в парламенті, ви будете мати можливість їх запитати про це.
На щастя, їх не буде, Болдирєва, вже в парламенті, а Колісниченко проскочив, дякуючи вам. Бо якби партія регіонів не виставляла його по мажоритарці, цього б українофіла не було.
Пане Ляшко, у вас буде час при центральному мікрофоні.
Особливо дякуючи мені.
Юлія Тищенко.
Я маю на увазі владі, вашій владі.
Пані Анно, ви розумієте, що мудрість взагалі поняття відносне. І було ж багато вже мудрість поняття відносне.
Що-що?
І було вже безліч прикладів і підписання універсалів національної єдності давно, і різних всяких документів. Скажіть, будь ласка, не список справ, а кадри, які, зрозуміло, вирішуються. Скажіть, будь ласка, в цьому парламенті, наприклад, опозиція, ви будете, скоріше за все, формувати цю більшість, вона може З вашого сприяння також розраховувати на якісь кадрові місця, та місце спікера чи парламентські комітети, наприклад, бюджетний. Да? Чому? Тому що, ну, можна дуже багато і дуже красиво говорити, але зрозуміло, що в Україні не, ну, місця дуже важливі.
Ви можете мені не повірити, але я справді вважаю, що зараз посади не є важливі. Дивіться, ви говорите про те, чи можливе об'єднання. На тому ж виступі неонацистів в Варшаві було сказано таке дослівно: більше не буде ніяких круглих столів, більше не буде жодних діалогів. Ми зруйнуємо республіку круглих столів. І замість листя на деревах будуть комуністи висіти. Я не знаю, де вони, правда, там стільки комуністів в Польщі знайдуть, щоб де наших не захотіли позичити. Але такі гасла вже звучать в тих країнах, де криза дуже тяжко заторкнула суспільство. У нас ще це попереду. І я боюся, щоб та криза, яка прийде до нас, щоби вона не підняла нагору такі настрої, коли люди не будуть думати про те, щоб сідати за круглий стіл, шукати діалогу, шукати порозуміння, а коли люди будуть казати, хто буде на деревах висіти. Це страшне. Це той вибір, якого ми не повинні зробити.
Володимир Горбач.
Почали з того, що точніше, продовжуєте той меседж Миколи Азарова про велику коаліцію, давайте об'єднаємося, світова криза і все таке інше. Але от, можливо, ви не бачите, але збоку ситуація виглядає так, що не партія регіонів має моральне право закликати до такої коаліції. Після того, що було зроблено до виборчої кампанії, в ході виборчої кампанії, після виборчої кампанії, ну це збоку виглядає так, що садист поглумився над своєю жертвою, повністю і знищив, якби публічно на очах усього світу, а потім її закликає до примирення і каже, та ні, світова криза, у Варшаві комуністів вішають, чи ще десь якісь проблеми. Це все не має жодного відношення, бо головна проблема насправді це моральна поразка партії регіонів на нинішніх виборах. Скажіть, будь ласка, чи партія регіонів, партія, до якої ви належите, чи вона усвідомлює необхідність покаятися перед тим, як висловлювати такі пропозиції про національне об'єднання, мир, примирення і конструктив якийсь? Бо з цього потрібно починати. Якщо ви хочете справді цього, треба спочатку покаятись перед українським суспільством, а потім вже
Слухайте,
Відповідь на це запитання,
щось говорити.
якби задля порозуміння,
дякую. Відповідь на це запитання після нетривалої перерви.
і задля...
Відповідь після нетривалої перерви. Дякую. 6 хвилин. 6.
У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Ганна Герман, Партія регіонів. Ваше слово.
Знаєте, у демократії ніхто не має монополії на правду, але кожен має право на свою думку. І коли консультант партії «Удар» спитав мене, чи могла би я покаятися, я вам скажу таку річ.
Я не вас запитував, партію регіонів запитував.
Я член партії регіонів. Я вам скажу таку річ. Бачите, скільки тут людей? Якби це помогло вам примиритися, якби це помогло нам усім помиритися, то я би кожній з цих людей готова руку поцілувати. Бо я знаю, що україно-українська війна не дасть нічого Україні. І ціна за таку війну буде дуже дорога. Це втрата незалежності і втрата нашої перспективи.
Сергій Соболєв.
Пані Ганна, ви знаєте, мені от дуже сподобалась ідея круглого столу. Я просто от думаю, де буде перший круглий стіл проведений? В Менській колонії у Луценка, коли один з лідерів опозиції там буде присутній, чи в Качанівській колонії, чи у в'язниці, яка є лікарнею сьогодні. От знаєте, у вас логіка абсолютна.
Де скажете, пане Сергію, де скажете?
Спочатку ми... Та ні, ви знаєте, спочатку треба принаймні звільнити політичних в'язнів, а потім вже вести мову про круглі столи. І до цього ще, ну от скільки треба було подавати поправок, наприклад, до закону про ті ж самі податки. Ну от 3200 поправок, жодна навіть не розглядалася. Пенсійна так звана реформа, 1940 поправок від опозиції, жодна поправка не розглядалася. І так можна далі продовжувати. Ви знаєте, я не вірю в щирість слів про те, що треба сідати за круглий стіл, коли хтось сидить за колючим дротом, а інший думає, як ще далі його усадити за колючий дріт.
Пане Сергію, а ви спробуйте, ви просто колись одного разу спробуйте комусь повірити. І коли ми будемо одне одному вірити, ми будемо пробувати робити те, що ви кажете, але робити разом. В парламенті, в новому парламенті, куди прийшли свіжі сили, і на які я дуже сподіваюся, що це не буде вже парламентом, де рівень парламентаризму дійшов найнижчої якості. Я бачу, що цей парламент буде творити якісно новий парламентаризм. Ви лише спробуйте коли-небудь, кому-небудь повірити.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Сьогодні від влади присутня пані Ганна, і ми, а не, наприклад, Колесніченко чи Богословський, тому ми вже сьогодні не чуємо там про Малоросію, про різні українофобські речі. Ми чуємо навпаки про те, що треба захищати українську незалежність. Але от виникає питання, а, наприклад, Харківські угоди, закон про мови Ківалова-Колесніченка, це сприяло укріпленню української незалежності? Це йшло на користь українській державі? Очевидно, що ні. Але зараз ми чуємо такі фрази, які нібито мають нас заспокоїти.
Ви самі ставите запитання і самі на нього відповідаєте.
Ні, я хотів би це перше і друге питання. Ви знаєте, от було сказано про те, що опозиція нібито зараз побіжить скаржитися в якісь там європейські інстанції і тому подібне про фальсифікацію виборів. Ну, пані Ганно, ну навіщо зараз комусь кудись скаржитися, якщо міжнародні спостерігачі з того ж ОБСЄ, вони все прекрасно бачили на 223-му окрузі, на окрузі в Обухові, на окрузі в Канєві, на окрузі в Первомайську, на окрузі в Черкасах. Ну невже не було у вас можливості, не конкретно вас, влади загалом, ну дати по рукам Пилипишину, Засусі, Губському, які реально от вони ганьбили нашу і досі ганьблять нашу країну на весь світ. Цими рішеннями суду про скасування виборів по 30 дільницям, перерахунком голосів, коли всі голоси за кандидата від опозиції зіпсовані, виявляється, і тому подібне. Це все бачив весь світ. І от тепер питання, чи будуть вони покарані, ці люди? От ви як представник влади скажіть, чи буде покараний Пилипишин? Чи буде показаний той суддя, який виніс рішення про скасування 30 тисяч виборців голосів і так далі?
Зрозуміло запитання.
А чи ви не є часом сином того режисера відомого Іллєнка?
Ви прекрасно знаєте, так, є.
Є. Я знала вашого батька, чудового фахівця і великого патріота України. Ви, мабуть, здивуєтеся з моєї відповіді, коли я скажу вам про те, що я вважаю, що закон про мову не сприяв консолідації нашого суспільства і утвердженню незалежності. І я маю надію, що ми всі разом внесемо такі поправки до цього закону, які дадуть нашому народу можливість повірити в те, що ми справді хочемо єдності України. Це перше. Стосовно того, що треба, хто ганьбить Україну. Ви, мабуть, теж не будете сподіватися того, коли я скажу, що я згідна з вами, що Україну ганьблять ті люди, які йшли на ці вибори по тих 5 округах, і з одного, і з іншого боку. Бо якщо ті люди не зуміли зробити так, щоб ці вибори відбулися гідно, значить вони не гідні більше, щоб їх ще раз обирав народ.
Хай народ обере інших людей, тих, кого народ вирішить. А ті, хто сприяв безпорядкам, порушенню закону, якщо такий був, зараз прокуратура розбирається, і ми повинні з вами добиватися, щоб всі ті люди були покарані. Тут ми з вами однодумці, і я сподіваюся, що ми будемо в тому однодумці і в усій роботі наступного парламенту.
Сергій Таран.
Я думаю, що не відкрию вам велику таємницю, якщо скажу, що реформи в країні завжди мають починатися з реформ самої влади, що не може старомодна, неефективна влада проводити ефективні реформи. На жаль, парламент ніколи не був епіцентром ефективності влади. Ми завжди бачили бійки, ми завжди бачили, що депутати просто порушують Конституцію, не ходять на засідання парламенту, голосують чужими картками. І це є велике питання, чи може новий парламент бути якісно кращим від попереднього. Опозиція взяла на себе якісь зобов'язання з тим, щоб трошки покращити роботу парламенту. Сподіваюсь, вони того дотримуватимуться. Зокрема, принаймні голосуватимуть власними картками. Чи можете ви сказати, що ваші партійці, однопартійці, заради України, заради її єдності, заради її процвітання елементарно дотримуватимуться Конституції, а саме голосуватимуть своїми картками, ходитимуть на засідання Верховної Ради і демонструватимуть відповідність між тими грошима, що витрачають, і тими грошима, що заробляють?
Я не відкрию вам великої таємниці, коли скажу вам: ніколи не кажіть ніколи. Бо коли ви сказали, ніколи в Україні не було парламенту, де нормально працювали, ви помиляєтеся. Я пригадую перший парламент незалежної України, який властиво проголосив незалежність і Конституцію прийняв України. Це були добрі парламенти. В історії українського парламентаризму були і добрі сторінки. Так, останніми роками рівень парламентаризму був досить низький. Я не можу тут гарантувати за кожного члена моєї партії і давати якісь обіцянки. Але я дам вам обіцянку за себе, бо кожен повинен відповідати за себе. Я завжди буду голосувати своєю карткою, я ніколи нікому її не буду доручати, і я завжди буду голосувати за ті рішення, які йдуть на користь українському народу, незалежно від того, чи це буде проект опозиції, чи проект влади. Дякую вам за запитання.
Дякую Ганні Герман, Партія регіонів. І запрошую до центрального мікрофона.